Ви тільки подивіться, що відбувається на трибунах. Зараз ви бачите трибуни вболівальників нашої збірної. Ви бачите цей ажіотаж в очах вболівальників. Ви бачите, скільки ентузіазму та віри в команду на їх обличчях. Подивіться тільки, як вони вірять у нашу збірну. Шайбу! Шайбу!
Люба, Люба, сонечко, ти де? Де ти поділася? Татко дома, ніхто не радий. Сьогодні ж неділя. Де всі? Що таке? Кохана! Синку! Оу! Фу, я ж дубом помилився. А, це ж треба. А, ха-ха-ха. Моє дерево от воно через дорогу. Таке тут все однакове, блін.
Ви мене бачите? <laughs> А я вас бачу. О, Боже, я ще ніколи не знайомився по інтернету. Так хвилююсь. Але ж вона описала себе красунею, струнка, з почуттям гумору, без комплексів, саме те, що треба. Зараз ми нарешті будемо удвох. Тільки треба цю чаплю кудись сплавити.
Це ви, аж не віриться. Ви прийшли на наше побачення?
Я? Ні, тільки не це.
Це точно ви. Саме тут я призначила вам зустріч.
Ні, ніяких побачень. Я одружений, у мене дитина і дві дружини. Тобто дружина і дві дитини.
Але ж все сходиться. Обід, глухе болото, красень.
Ні, ні, я тут по роботі. Працюю болотним інспектором. Блін, прийду додому, той комп'ютер з цими інтернетами викину нафіг.